Вам не подобається, що Путін Ви Нинішня Росія – це одна велика, скажімо так, мильна бульбашка. Вот.
Моя особиста візія найближчого майбутнього, тому що, ну, всі знають, що в електричках розважають виключно або продажами, або ветеранськими співчуттями, так що, ну, от так, мабуть, буде. В моєму дитинстві, вже коли справжніх ветеранів було обмаль, здебільшого ветерани Куликовської битви ходили, щось просили, ну тепер будуть ветерани боротьби за Донбас. Спочатку ми банду вигнали, а тепер погонимо його, як зберемося з силами.
Це плакати, шановні, тут багато цікавих. По проїжджій части. Коли кажуть, що такий могутній страшний Путін, шановне панство, головне завдання Путіна було захопити Харків, без якого йому Україну не бачити. Захопив? Та хто ж сильніше, Путін чи ми з вами? Шануємося, бо ми того варті. Слава Україні! Слава українському Харкову тричі!
Мы видели повешенного Саддама Хусейна. И очень надеюсь, и увидим труп вот этих негодяев, которые залили нашу страну кровью.